Привіт всім, друзі! Помічали, що часто, коли ми дивимося там якусь програму про спорт, то можемо коментувати, чому він не так розвернувся, не так вдарив, і так говорити, начебто ми краще це знаємо, і взагалі ми спеціалісти в цьому. Але якщо нас поставити на арену, там битися або проявитися в цьому спорті, то ми нічого зробити часто не зможемо. Тому що не маємо ніякого результату вообще в цій сфері, так, ми могли багато чого говорити, але самі не є позиції того, хто знаходиться там, допустим, на арені або на цьому турнірі, який там сражається, тому що він вчився, він тренувався і він має якийсь определений результат і плод в цьому. Тобто ми не є законними спортсменами, так, в цьому ділі. Але також часто це буває у віруючих, коли віруючі вони просто є незаконні. Коли віруючі можуть говорити багато що, вчити про Слово Боже, начебто з Богом, але самі не мати ніякого результату і ніякого плоду, немає спасенних душ. І прийдя до Ісуса Христа, Ісус Христос може сказати, що Він не знає тебе, тому що ти не виконав волю Божу, як Він наказав. А віруючі, які являються законними, вони виконують волю Божу, вони виконують Слово Боже. Так і в таких є завжди плод і результат. Тому вихід – це прийти, покаятися і почати виконувати Слово Боже в простоті так, як нам і наказав Господь. Так, тоді ми зможемо принести плод і бути тими, хто є законними віруючими, а не беззаконними, які підуть на суд.